Вам треба помити банку грязну таку, таку невеличкого розміру банку, а рука туди не залазить. І як можна помити таку банку? Коли у вас є отакий помічник на кухні із такою довгенькою ручкою, така ручка довга, у нього з одної сторони маленька така щіточка, з одної, з другої, з іншої сторони більша. Отак. Засипаємо туди соду, порошок, чим ви миєте. Засипаєте і отак. Щіточка входить туди вільно, не дуже вільно. Оце зовсім мала банка, але входить. І тепер ми, дивіться, достає до всіх куточків, де рукою не, до, не можна достати, тут достає вона вільно. Отак. Отак. І ще й ребриста. А ребристу попробуй помити. Отак. Тепер витягуємо. І тут миємо навіть оці, оці такі, де від винтової крили, кришки, дивіться, попробуй відмити, а тут відмиває все. Отакий помічник, і недорого. І дивіться, гляньте, відмиває все.